Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Я дуже рада, що ви його відкрили, що ви вирішили провести зі мною якийсь проміжок часу. Якщо вам це відео сподобається, обов'язково підтримайте мене лайком, напишіть свій коментар. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Сьогодні буде майже забута рубрика на моєму каналі, яка називається «Ваші посилки». Давненько не було цієї рубрики. Але от моя парфумерна подруга Ліля, яка дізналася, що я буду вдома, вирішила мене потішити, познайомити мене з п'ятіркою ароматів, дуже цікавих ароматів. Три з них про вишню, а вишні я люблю, як ви знаєте, і Ліля про це знає, тому я дуже-дуже вдячна. А останній раз Лілечка висилала мені аромати перед війною, я дуже добре це пам'ятаю. А, тому що двадцять четвертого лютого в мене був вихідний, і я збиралася зняти відеоогляд на посилку від Лілі, але почалась війна, і я пам'ятаю, що ми з Лілією переписувалися, і ми були взагалі в шоці, ми не розуміли, що робиться, і все валилося з рук, тому ніякого огляду не було, і взагалі був дуже велика, велика перерва на моєму каналі, але сьогодні цю п'ятірку я гарненько протестувала, деякі з цих ароматів я носила на собі і не раз, тому готова поділитися з вами своїми враженнями, так що давайте розпочнемо. І бренд, з яким мене познайомила Ліля, тому що до цього я взагалі нічого від цього бренду не нюхала, не бачила, не, не тестувала і так далі. Хоча, звичайно, я знала, що такий бренд існує, він досить дороговартісний, але от ніколи мені до рук не потрапляли аромати цього бренду. І в мене тут буде цілих три. Я розпочну з аромату, який називається Miel Tabac. Бренд я не назвала Brecourt, напевно, якщо я правильно вимовляю. Друзі, я вибачаюсь, англійська, французька – це зовсім не мої мови. Мені дуже важко вимовляти назви, я завжди прописую. До речі, цей аромат я не знайшла в інтернеті, як виглядає флакон саме цього аромату. І так само наступного, тому я просто пропишу назву, а вже в третьому ароматі покажу, як виглядає флакончик. <laughs> Одним словом, аромат, який називається Miel Tabac, це така мініатюрка. Тут сім мілілітрів, вона з ролером. Ось так виглядає. Тобто ми ось так користуємося. Я нанесу собі трішечки.
Знаєте, це аромат дійсно про табак. І це такий вологий табак, і це такий добротний, як мені здається, табак, а не такий, як в звичайних сигаретах. Мені взагалі здається, що сучасні сигарети, там мало що залишилося від табака. Або він якоїсь, ну, там, поганої якості, не знаю. Я а, в цьому не спеціаліст, у мене чоловік курить, і я ну, знаю, як пахнуть цигарки, да? Але я пам'ятаю запах того тютюну, який був на горіщі в мого діда. Тобто такі великі лапухи ось цього табака, і там такий гіркувато пряний такий запах, ну, дуже такий насичений аромат того табаку, такого справжнього, як мені здається, табаку. То цей аромат мені пахне саме тим тютюном, тим табаком, не меленим, так, а ось цими листями такими засушеними, дуже-дуже ароматними. І ви знаєте, тут є а, така пронизуюча нота, ніби як м'ят. До речі, я не знайшла піраміду, я не знайшла ніякого опису. Тобто я взагалі цей аромат в гуглі не знайшла назву. Я шукала на різних сайтах, я, ну, нема, нема. Тому все це, що я вам говорю, це все мої фантазії, це те, що я відчуваю. Я просто навіть не уявляю, що там в піраміді. Ну, я думаю, якщо написано «М'єль табак», то щось воно з цієї опери, так? От, я відчуваю цей такий добротний табак, як я вже сказала, пронизуюча така нота м'яти. В глибині, от я її відчуваю. Далі у нас, ну, ось цей мед, тобто він десь там в базі, така солодкуватість, але мені дуже важко взагалі назвати цей аромат солодким. Хоча, безумовно, він в сторону солодких ароматів. Ну, в базі з'являється ось цей такий медовий відтінок і з'являється вишневий відтінок. Це така характерна, характерне звучання табачних ароматів, як правило. Як правило, в табачних ароматах ми відчуваємо вишню, вишневу кісточку, от щось таке, тут також воно присутнє. Для мене все ж таки це аромат більш чоловічий, він такий більш строгий, зібраний, тобто це такий от джентльменський, такий, знаєте, такий джентльмен в костюмі з цією такою сигарою, з стаканом, там, я не знаю, стаканом, можливо, так, віскі, там, чи що він п'є, якогось такого дорогого, крепкого алкоголю, з такими великими кубиками льоду, от якось такий мені джентльмен вважається.
Аромат досить цікавий, але я б таке не носила. Я з задоволенням зношу цю міньку. Мені сподобався ролер, тому що, можливо, якби я пшикала, знаєте, можливо, мені було б важко в цьому ароматі. Так як це ролер, мені, мені було добре, мені було, ну, нормально, скажімо так, але все ж таки я вважаю цей аромат більш чоловічим, такий більш відчутніший там табак. Наступний аромат від цього бренда називається Erotic Molecula. І ви знаєте, коли я прочитала назву, я одразу зрозуміла, що нам з цим ароматом не по дорозі, тому що я а, не люблю молекулярні аромати, я їх або не відчуваю, або, ну, якісь такі у нас з ним, з ними досить складні а, відносини. Зазвичай це стосується Escentric Molecule або звичайних молекул. Я не говорю про а, Zarko Parfum, ось ці його молекули нуль дев'ять, нуль сім, я їх дуже гарно відчуваю. От. І коли я нанесла, це, до речі, так само у нас ролер, коли я нанесла цей аромат, ви знаєте, він мені чимось запах, я не зрозуміла чим. Ну, в мене так завжди з молекулярними. Щось ніби пахне, а ніби і не пахне. Я не зрозуміла. Я не зрозуміла, але цей аромат шлейфив, розумієте? Тобто я нанесла його так само, як зараз. Тобто ось на цю частину. А, буквально хвилину щось там намагалася вгадати, що воно таке. Знову ж таки, ні піраміди, ні флакони, нічого немає в інтернеті, я не розумію, що воно таке. А, і одним словом, я поняла, що це не моє. Але я відчувала якийсь от, я от, знаєте, якийсь фльор, я не можу от передати, щось таке, щось таке цікаве, ну, от я відчувала від себе все рівно, знаєте, і на наступний день я цим ароматом намастилася вже так гарно. І ми ходили в місто, достатньо в нас вітряно, і я якось от відчувала якусь таку деревинну складову в ньому. Я люблю таке. Я ходила до стоматолога через день і так само нанесла цей аромат, і мені було в ньому комфортно. Мені здавалося, що люди відчувають від мене якийсь шлейф, але для мене він а, невідчутний. Це з тої опери, знаєте, якщо аромат ти не відчуваєш, то він тобі підходить. Мені це говорять всі знайомі, але ми з вами знаємо, що це просто, ну, бред, того що, ну, для чого тоді потрібен аромат, якщо я його не відчуваю. Я не розумію, який прикол носити парфум, який я не відчуваю. Але з цим ароматом, знаєте, я не знаю, чи я його відчуваю. Ну, в мене таке враження, що я в якійсь аурі знаходжусь, можливо, того, що він ролером, і якось він так близько сидить. І я все ж таки відчуваю таку дуже витончену деревинну складову.
І от ще щось, знаєте, якийсь феромон, я не знаю, ну щось таке, що воно, воно є, воно ніби і є, але його ніби як і нема. Ну, такий дуже цікавий виявився для мене аромат, і він мені сподобався. І якщо, подивіться, якщо порівняти ось ці два, враховуючи, що це ролер, так, я його прям три дні носила, і мені здавалося, що я отак от пахну, дуже цікаво. Так, і наступний аромат від цього бренду, найзнаменитіший, напевно, дуже страшенно дорогий. Я дивилася на нього давно, декілька років назад я побачила якийсь огляд, що він дуже класний, такий дуже класна вишня, і я пішла, загуглила, він був дуже такий дороговартісний тоді для мене, і я якось та закинула, потім той аромат взагалі пропав. А зараз він просто якісь шалені гроші стоїть на кремчику, принаймні в нас в Україні. Аромат, який називається Farah, напевно, що так. Це просто очманіти, це очманіти, це шикарна вишня в кориці. Таке враження, що тут якийсь алкоголь. Я не хочу наносити, тому що він дуже приємний, дуже такий дифузний, і зараз тут заповнить собою все. Це такі, знаєте, сухофрукти. Ну от мені м- Ліля написала фініки і вишня, тобто така підсказка. Так? Вишня дуже яскрава, вона вгадується, а от на рахунок фініків я би так, з такою впевненістю особисто я би не сказала, якби мені не дали наводку, та, що тут є там фініків. Ой. Для мене це якісь такі узагальнені сухофрукти, дуже приємні. Я обожаю просто сухофрукти. А, оці всякі такі лавки, ну не стільки спеції, скільки солодкі спеції. От так от, от. Обожаю це в ароматах. І тут воно є. Дуже гарна вишня, тут дуже яскрава кориця. Для мене також кориця не завжди е, красива в ароматах, тому що або вона мені гірчить, або я її взагалі не відчуваю. Найяскравіша кориця, яку я от відчувала до цього часу, нюхала, це був аромат від Erbolario, до речі, про вишню. Він знятий, він в мене є. Він, до речі, схожий. І ось цей от Farah, тут так само дуже яскрава кориця, вона вгадується, просто вишні і кориця – це найяскравіші ноти в цьому ароматі. Переважна більшість любителів цього аромату відчувають тут фініки дуже яскраві. Мені здається, що навіть в піраміді вони не заявлені, я не пам'ятаю.
Ну, я би так сходу не сказала. Безумовно, безумовно, це сухофрукти, ну, просто виділити там фініки для мене от складно. Просто класний, дуже класний вишнево-коричний такий парфум. Їдемо далі, і далі у нас вже інший бренд, аромат, який називається Prima Materia. І це так само про вишню, але тут вишня, точніше не вишня, а це такий, знаєте, вишневий мигдаль. Тут в першу чергу про мигдаль, і тільки потім про вишню. Це вишневий мигдаль, потонувший у смолах і ванілі. Ось так я написала. Він дуже гарний, він такий, знаєте, насичений, він п'янкий, він такий манкий. Ну, напевно, можливо, так от трошечки на пальчик нанесу. Амарето тільки з додаванням вишні. Просто амарето, в яке кинули от вишню, розумієте? Це, це алкогольна вишня, це от така лі-, лікерна вишня. Ну, одним словом, амарето це і є такий алкогольний лікер, дуже-дуже насичений аромат має мигдалю. І ось цей насичений е, аромат мигдалю, ось цей м- амарето вкинули е, вимочену таку вишню, вимокала вона так само в якомусь алкоголі. Дуже гарний. Так, ну і останній аромат. Я дуже рада, що я його спробувала, тому що це е, аромат від бренду, який мені дуже-дуже цікавий. Е, бренд Carner Barcelona. Просто е, це моє, знаєте, от я пам'ятаю, в Дюссельдорфі ми ходили з Вікторією, підходили до стенду Carner Barcelona, і попри те, що я, у мене вже був дуже стомлений ніс, я нюхала там якісь аромати, я точно не пам'ятаю, але от який би аромат я не брала, мені кожен подобався, розумієте? Тому класний бренд, мені здається, я можу купляти ці аромати всліпу. Rima, Rima одинадцять. Я думаю, давайте, напевно, на зап'ясток нанесу. Аромат цікавий, він, він не іде в супер якусь солодкість, таку приторну, знаєте, але він солодкий, безумовно, він гурманський. Але тут такі цікаві спеції, вони такі яскраві на фоні ось цього такого солодкого буйства. Оці спеції, вони ніби зглушать оцю таку солодкість.
Мені здається, я відчуваю тут кардамон. Я з обережністю ставлюсь до цього компонента в ароматах. От нетривіальна гурманіка, так? От у мене тут так само написано. Він мінливий, знаєте, він іноді він видає таке враження, що він свіжий, свіжо-солодкий. Далі проходить якийсь час, він видає, що він гурманський, більш насичений. Тобто він якось межує, знаєте, от східний такий щільний аромат і такий фужер свіжий. От якесь таке от воно поєднання дивне, як для мене. Одним словом, спецієвий аромат, тут дуже багато спецій. Особисто я виділяю кардамон, багато солодких нот. Ну, аромат міняється. Щось таке дуже мені впізнаваєме, я не можу зорієнтуватися, що ще я відчуваю, окрім кардамона тут. Ну, безумовно, там ваніль, це все солодке, але ще щось є, я не знаю, що це, воно мене дуже, воно тут дуже яскраве. Гарний аромат, солодкий фужер. Напевно, так його буде найкраще описати, тому що все ж таки він мені трошечки віддає отаким якимось фужером. Я не дуже люблю фужери, я, звичайно, я віддаю перевагу таким гурманським щільним ароматам, але от він поєднав в собі ось ці два напрямки. Класний, мені сподобався. Друзі, ось такий огляд в мене вийшов. А якщо ви знайомі з ароматами, про які сьогодні йшла мова, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я дякую вам за увагу, бажаю вам всього самого найкращого. Всім па-па!